Чому форма J D G може бути краща для вас, ніж спілка з о о? Якщо розглянути ці два варіанти фірми, то в J D G є деякі переваги, які дійсно важливі на початку бізнесу. До прикладу, вам не потрібно робити ніякий статутний фонд, тобто вам не потрібно для цього кошти. Відкриття J D G можна зробити самостійно на сайті, безкоштовно. Також J D G має трошки спрощений документообіг, відповідно, бухгалтер буде коштувати вам дешевше. Ще одна перевага J D G, що ви можете закрити її в будь-який момент і не потрібно проходити стільки документальних процедур, як це буває зі спілкою з о о. А ми вас чекаємо на нашому курсі Allegro «Відкрий свій бізнес у Польщі», де ми розповідаємо всю необхідну базову інформацію для того, щоб почати, для того, щоб порахувати взагалі, чи варто починати цей бізнес, і весь наш досвід, покрокова інформація, як відкрити свій магазин на Allegro від реєстрації до налаштування реклами та аналітики.